Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте грудня, двадцять четвертий рік, двадцять чотири, дванадцять, двадцять чотири. Все, поїхали по темі. Сьогодні у нас буде ріпак. Проїжджали ми. Ну, просто покажемо. То будемо робити, намагатись короткі відео. Ну, буде така колись подальша тема. Хочу що показати. Ладно, покажу, бо буду потім двигатися. Не знаю, чи буде на камері видно. Ось посередині бачимо межу добрива і без добрив. Не знаю, чи буде видно, але дуже добре візуально видно. Вірніше, добрива збільшена норма і добрива ось межа. Там ми кидали десь кілограм десять, а тут у нас вийшло тридцять-сорок кілограм. Добрива при посіві потрібні і дуже це гарно. <clears throat> І звичайні азотні добрива. Чому відео будуть коротенькі і все і інше? Така наболівша тема трошки пішла у мене. Як знімаю канал, ну знімаю я більше як для себе його, знімалося, починало зніматися. Ну, ви слухайте і дивіться якраз на ріпак стан, що вам ще розповідати. Знімлю я якось, в мене є бажання окрему тему. Тому що канал, ну, всі ми українці. І всі, хто за мною спостерігає, всі знають, що в кінці відео я обов'язково дякую нашим воїнам і буду дякувати. І це буде завжди. І закінчиться ця клята війна, і буду я дякувати. І дякувати буду тим хлопцям, які загинули. Кого добровільно забрали, кого не добровільно. Але YouTube, ну і багато, вибачайте, якщо вам це обідно, кацапів. Є росіяни, а є кацапи. Кацапи – це ті, хто підтримує війну. Ну, а наболівша тема в тому, що канал мій, ну, блокується, мене вже попереджав YouTube за поширення пропаганди війни. Тобто, або підтримка, або проти війни. Ну, і мій канал, ну, можна сказати, блокується. Не, не поширюється і все інше, блін. Але я робив це і буду робити. Так що, начебто знімаю ріпак, але знімлю я про це якось окрему тему. Окрему тему про це все, що я думаю. Все, поїхали, ріпак. Гарний ріпак. Зростає собі, розвиток. Розвиток має, бляха, навіть тяжко посчитати. Він так його придавило до землі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листків. Ті листочки вон так лізуть, лізуть, набиті.
Нормальний ріпак зростає, ріпак ритму. Сіялися два через один, намагалися триста тисяч посіяти. Ну, вийшло десь чотириста тисяч. Болотяка он, лабутени в болоті, болото. Ну, болото у нас поверхневе, можна сказати, тому що копали ми сантиметрів тридцять, а далі асфальт і сухо. Тема добрив. Добрива потрібно. Потрібно, як завжди, кончилося на телефоні місце. При посіві, я не знаю, чи буде видно, чи буде помітно, туди назад не помітно, сюди дуже помітно. При посіві будь-чого, азотні, і треба не боятися азотні. Бачимо розвиток з добривами і розвиток без добрив. Червоні листки, нехватка фосфору яка чи що, є азот і є все. І буквально ось тут у нас це така межа, де в нас добриво, тут у нас без добрив п'ять рядків, потім там іде менша норма добрив. Дуже виділяється. Тут у нас пішло, тут у нас вийшло сорок-п'ятдесят кілограм. Ось такий стан, не знаю, як буде видніше на камеру. Десь трошки більше. Тут у нас уже там десь сорок кілограм, тут ось пішло вже тридцять кілограм, чуть-чуть трошки гірше вигляд має. І тут у нас десь там двадцять п'ять кілограм теж, ну, має вигляд гарний, але бачимо, червоні вже листочки, там, де добре в сорок кілограм ми дали, там немає повністю, і все добре усваюється, як кажуть, якщо є азот. Я вже це казав, що впливає на засвоєння. От вам і приклад. А то скажуть, що потрібно обробляти або ще чимось якимось то цинку, то ще щось не вистачає, то не всваюється. Є азот і всваюється все, і працює. Як воно перезимує, я не знаю. Будемо далі спостерігати. Так що хотів зняти коротке відео, коротке не вийшло, як завжди, тому що YouTube так само не поширює, не поширює відео, тому що воно не цікаве, тому що його мало дивляться, мало переглядів, утримуються мало. І знову ж тут з YouTube виходять ось такі нюанси. Кажуть, робіть короткі відео, щоб люди дивилися хоча б половину вашого відео. Ну, кому цікаво, той дивиться, кому не цікаво. Так що, якщо ви додивилися і що ви маєте, яку думку маєте на рахунок того, Поширення, підтримання, як сказати, України. Я думаю, що це непогано, якщо я підтримую свою країну і висловлюю свою думку. Тому що я завжди звик мати свою думку. Не думку чиюсь. І я за свою думку я можу повністю відповісти. Он бачите, чому я так думаю? І правий я чи не правий. А якщо хтось думає інакше, хай собі думає. Як гарно наш ячмінь ізоцель <laughs> розкущився. Блін, такого кущення, щоб на посівах отримати. На наступний рік ми обов'язково його дуже зарано посіємо. Бачите, ячмінь ізоцель. Ви подивіться, яке кущення. Яке кущення в ізоцеля. Все, дякую за увагу. Підтримка, вподобайка обов'язково. Не забудьте прокоментувати. Дякую, хто лишився зі мною, аграрії, а то більше знімаємо перепутаний у нас канал. І, як завжди, дякуємо воїнам. Не дивлячись на те, що нас там блокують, не допускають. Багато хто із тих, хто знімає, бояться говорити ці слова, тому що їхнє відео блокуються і не поширюються. А ми кажемо, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Ми війну не підтримуємо, ми проти війни, але, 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 коли тебе б'ють, то треба захищатись. Тримаємось і буде все добре.